Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже 3 березня о 20:00 на телеканалі СТБ відбудеться продовження українського медичного серіалу під назвою «Лікарка Ковальчук. Третій сезон». Варто зазначити, що третій сезон медичної драми має 24 серії, які наповнені відчайдушною боротьбою за справедливість, самопожертвуванням та вірою у власні сили незламної кардіологині Оксани Ковальчук. Як відомо, протягом першого та другого сезонів Оксана переживала складні та болісні стосунки, але зрештою вона знайшла того самого чоловіка, Вадима, і, здавалося, попереду на них чекає тільки щастя. Проте історія третього сезону починається у 2022 році. З початком війни життя жінки та її сім'ї перевертається з ніг на голову. Вадим їде на фронт, залишаючи її шестирічним сином Андрієм, в якого після обстрілів починається психоматична астма. Тому, щоб допомогти дитині, Оксана переїжджає до Ірпеня, де стикається з холодним прийомом колег. Але підтримку жінка все ж таки знаходить у військовому лікареві Микиті, який знаходить підхід до Андрія і допомагає йому впоратися з астмою, що зближує чоловіка з Оксаною. Проте чутки про її роман з Микитою починають руйнувати їхню довіру з Вадимом. Тим часом Вадим на фронті рятує медсестру Дашу і отримує поранення, а їхня коротка близькість стає тінню, яка переслідує чоловіка навіть після повернення додому. Тому Вадим зізнається Оксані у своїй зраді, але чи буде готова жінка пробачити йому? До всього різні чутки та інтриги доводять ситуацію до межі. Тому в новому сезоні на головних героїв чекає випробовування на стійкість, безліч складних викликів як в особистому житті, так і на роботі. Друзі, та чи зможе Оксана з Вадимом порозумітися, пробачити, зберегти довіру та своє кохання, це ми з вами вже побачимо зовсім скоро. Раджу не пропустити прем'єру даного серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!